Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять сьоме березня, тисяча сто двадцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують випускати шахеди по містам України. Цієї ночі під сильною атакою були Дніпро, Харків та Суми. Багато пошкоджених будинків, травмовані люди, наче по попередній інформації, якимось дивом без загиблих. Тут на півдні шахеди лише пролітали транзитом. До Одещини навіть не долетіли. На Миколаївщині та Херсонщині було як завжди. На Миколаївщині збито два шахеда вночі і було досить багато, як завжди, атак еф пі ві дронами в селищах поруч з Очаковом, так і в самому Очакові. Пошкоджені будинки, цивільні наче не постраждали, бо майже всі вже звідти виїхали. На Херсонщині без збиттів та прильотів шахедів, але російських обстрілів, як завжди, там і так вистачає. На щастя, минулої доби без загиблих, троє травмованих людей. Ну і щось давненько вже не було смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, на цих вихідних щось туди прилетить. Чекаємо на гарні новини.